Мене звати Солонінко Максим Аркадійович. Працював, мав свій бізнес. Я фізична особа-підприємець, займався автоматизацією технологічних процесів, млинів, елеваторів. Паралельно, скажімо так, з прибутку з бізнесу збирали з хлопцями дрони і відправляли у війська. Скажімо, сподобалася специфіка збірки дронів і захотілося дійсно допомогти армії вже не просто збирати дрони, а вже вживу. Майстер FPV. Тобто це та людина, яка займається інженерною частиною, збірка дронів, налаштування і відправка в політ.
Мгм.
Прийшов на консультацію, консультанти досить таки приємні, розповіли всі нюанси, що може бути, що потрібно знати. Це з перших етапів. Потім пояснили, що всі, хто приходить в рекрутинговий центр, на будь-яку спеціальність, будь то водій, чи майстер дрона, чи оператор дрона, завжди перше навчання – це є стрілець. Тобто повинен пройти навчання, отримати ВОС 100 стрілець, а потім вже буде додаткове навчання вже саме по дронах і буде займана посада, відповідна посада. Найлегше це, звичайно, були лекції.
Мгм.
На них половина курсантів відверто спали.
Мгм.
Навчальний процес значить, що ми приїхали в навчальний центр, отримали розподіл по кімнатах, хто де має проживати. У нас найперша лекція це була по безпеці, по зв'язку. Тобто, щоб всі тримали телефони на літачку, ну і там певні процедури, що на телефоні потрібно вимкнути, що можна залишити. За проханням інструкторів ми повиймали сім картки з телефонів, щоб, скажімо так, хтось випадково не зняв з літачка і не показали нашу позицію, де ми знаходимося саме в навчальному центрі. Для декого то викликало дискомфорт, якби, бо всі звикли вже до телефонів, але був забезпечений Wi-Fi, тобто зв'язок був завжди. Єдине, що потрібно було піднятися в кімнату, де ми проживаємо, там завжди був зв'язок, можна було поспілкуватися з рідними, близькими і посидіти в інтернеті. В цьому, в принципі, як так, зв'язком проблем не було. Для тих, кому викликало дискомфорт, то було дійсно найважче. Звикнути жити в, скажімо так, в інформаційному вакуумі, в тому, що в нас є обмеження по зв'язку. Тому що ми мали звикати до того, що на передовій не завжди буде зв'язок. Ну, як для мене, найважче це були інженерні роботи. <laughs> Тобто копання окопів, облаштування позицій і так далі. Так як я інженер, я не звик до лопати, то для мене то було дійсно найважче. В навчанні мені сподобалось все. Там досить, досить цікаве навчання, дуже багато було стрільб Розповідали, як потрібно виконувати різні вправи. Всі інструктори були, до речі, з бойовим досвідом, з дуже великим бойовим досвідом. У нас штабних не було нікого. Тобто від радянської армії ми відійшли дуже далеко. Відношення до курсантів дуже лояльне, завжди допоможуть, якщо є якась ситуація, там, можливо, в когось є сімейні проблеми, то відпускали завжди на кілька днів додому, щоб можна було їх вирішити. І також було контрольне заняття вже залікове, на коли ми на 3 дні, на 3 доби нас вивозили в ліс і давали різні завдання. Там штурм позицій, тобто ми були одне відділення проти іншого відділення в різних посадках, і ми відпрацьовували різні моменти, що може бути. З залученням дронів, так само над нами літали дрони, виконували скиди учбовими гранатами. Тобто, якщо хтось світив свою позицію, відразу прилітала туди учбова граната. Досить було цікаво і повчально, скажімо так. Якщо ти розумієш, що ти робиш, то, в принципі, можна було пройти навіть непоміченим, неушкодженим на цьому етапі. Так як я займався волонтеркою, займався дронами, то для мене, особисто для мене нічого там надприродного не було, все те, з чим я стикався і в мирному житті, приїжджаючи до військових, я розумів всі ці правила, для мене було все досить таки легко. Ну, скажімо, інформаційна довідка. <laughs> Завжди нададуть ту інформацію, яка цікава для людини, яка ж шукає для себе, що йому цікавить у війську. Тому що не все розповідають, як то кажуть, в новинах відкрито те, чим ти будеш там займатися. Ти цю інформацію ні звідки не підчерпнеш, тільки безпосередньо від рекрутера. Досить цікаві були в нас виставки по військової професії, яка проводилася в парку. Там дійсно можна було пройти, поспілкуватися з людьми, які воювали, які є зараз рекрутерами, і показують те, з чим доводиться зіткнутися, з яким обладнанням доведеться працювати. Його можна було пощупати, попробувати, скажімо так, в руках, як воно, що і що це таке. Спробувати літати на дронах, кому цікаві дрони. Для тих, хто сумнівається чи боїться, в рекрутингових центрах ніхто не роздає повісток, там відверте спілкування і інформація. Когось це заспокоює і він обирає для себе професію, комусь недостатньо інформації і він боїться йти в військкомат. Тобто рекрутинговий центр, як на мене, це є такий варіант, якщо ти сумніваєшся, маєш сумніви в чомусь, то ти можеш їх розвіяти і поспілкуватися з людьми, які дійсно воювали і зрозуміють, з чим тобі доведеться зіткнутися на полі бою, надають повну інформацію.